Бачимо, як всі відхрещуються, як справді хотіли знайти двох цапів від бувайлів, а як президент йде у міжнародне турне, щоправда, обіцяє швидкі принципові рішення, знову ж таки, очікується у четвер, двадцятого листопада. Чи піде повною мірою на ці масштабні рішення, як то уряду відставку, як то піти з посади Андрія Єрмака, як то справді нова дієздатна коаліція. Все було б дуже просто. Алі Баба і сорок розбійників мають просто піти геть. Їх просто немає стати для того, щоб врятувати Україну. А тож, а наскільки ви вважаєте, ймовірно, що все ж таки об'єднаються усі здорові політичні проукраїнські сили у Верховній Раді і все ж таки керівництво країни піде на реалізацію саме такої формули порятунку справді для України? Тому що ми реально зараз на краю прірви, і питання стоїть не якоїсь там політичної вигоди, не якоїсь там перемоги політичної, а питання стоїть справді виживання і існування держави, і дуже б хотілося, щоб всі це зрозуміли.
Ну, для початку скажу, що швидкі і принципові рішення вже не вийде, тому що який це буде в четвер день? дванадцятий, тринадцятий, дев'ять днів взагалі толком нічого не було. То, знаєте, людиною ховають і відспівують, і поминки справляють, а тут взагалі, по великому рахунку, ніякої толком реакції не було. Ну, крім того, що там Міндіча його компанію вивели з-під відповідальності і відправили за кордон. Ем... На самому початку скандалу дехто з аналітиків, таких дещо білопальтошних, але аналітиків, наголошували на тому, що є три шляхи розвитку ситуації, що президент на, на, відмахнеться від кількох людей і скаже, що то не я і, і, і звуть мене не так. Друге, що він очолить антикорупційний процес, але третій вихід, який аналітики пропонували, це те, що президент мав би взяти і дійсно відрізати руки з спруту, відмахнутися від тих корупціонерів і їхніх схем і сказати, що зараз нам час рятувати державу, тому оці всі кроки, які ви перечислювали, переформатування, звільнення уряду, переформатування коаліції, обирання нового уряду на ідеологічних засадах, людей, які вміють працювати і які зараз готові приймати складні непопулярні рішення задля порятунку української держави. Для цього потрібно що? Політична воля і, як на мене, інстинкт самозбереження у народних депутатів. Тому що ми парламентсько-президентська республіка. І багатьом депутатам багато що вибачать, якщо зараз вони стануть на чітких і державницьких позиціях. Тому ми дуже чекаємо, що все-таки депутати спроможуться, особливо від монобільшості, так званої, якої не існує, підписати підписні листи щодо відставки уряду і зняти з себе, по великому рахунку, відповідальність за ті злочини, які скоювалися Я навіть не скажу конкретними особами, це ще хай суди доводять, але оцією системою, яка була побудована міндічо-банковою, якщо так можна виголосити. З іншого боку, я бачу, що ми дещо маємо протилежні речі. З одного боку, це є жабогадюкінг між своїми, тому що ця відставка Єрмака – це не стільки потенційна, це не стільки реакція на запит суспільства, а близько понад шістдесят відсотків українців на дух не переносять Єрмака і вважають, що його точно там не має бути і взагалі не має впливати на державні процеси. А тому, що дві групи всередині влади між собою борються, хто буде мати більше впливу. І давайте подивимося, якщо звільняють Єрмака, кого пророкують на його місце? Юлію Свириденко, яка є, по суті, людиною на сто відсотків Єрмака. Чи це буде якась заміна? І ні, це перестановка пішок, а, а все залишиться так само. Інше питання, що нам сьогодні пропонували? Нам пропонували звільнити двох міністрів, і от там вже дехто навіть із депутатів від «Слуг народу», і дехто з е, е, активних фейсбук-діячів почали казати, а чому їх не звільнили? Треба було хоч їх вже позбутися. Вибачте, тут в уряді заплямовано як мінімум п'ятеро людей. І ми розуміємо, що ці люди особливо впливали на формування бюджету. А отже, бюджет, який поданий до Верховної Ради, він весь скомпрометований оцим кабміндічем, міндічогейтом. Як можна їх всіх на місці тримати? Ну, ці люди всі сумарно замазані в цій справі. Невже ми не можемо зараз переступити через цей момент і нарешті робити щось, що потрібне? І останнє. Наскільки мені відомо, в Офісі президента вважають, що зараз буде кілька звільнень, і вони замнуть цю всю справу. І на тому вже буде все, вони вже погасили скандал, зараз нам підсунуть якийсь там новий, наприклад, скандал з Порошенком, і що всі люди на це зреагують. Але питання в тому, що не замнуть і не буде відволікання. Будуть більші чи менші реакції, але реакція буде продовжуватися. Тому що, а, серед монобільшості багато хто з депутатів обурений, що їм не платили в конвертах, а тут накрали стільки грошей, ще переправляли на Московську Федерацію. На фронті обурені, що немає найнеобхіднішого, а тут крали так безбожно, ще й переправляли на Московську Федерацію. І я сумніваюся, що в Офісі президента про це не знали, тому що на плівках навіть дзвінки в Офіс президента зафіксовані. І громадянське суспільство, і просто громадяни навіть не дуже активні, сидячи в темноті, без тепла, без води, а багато в кого рідні загинули через обстріли, зокрема енергетичної інфраструктури. І вони на плівках чують, що не треба робити оборонні укриття для енергетики. Навіщо це? Все воно якось перебудеться. Ці всі речі, вони мусять отримати політичну реакцію. І дуже важливо, що сьогодні депутати, урядовці, приурядові кола визначаються, вони з Україною, з українцями, чи вони проти. Ну і це буде визначати їхнє майбутнє.
Пане Василь, як